Бігти до цього намету. Від цього намету до душу і від душу на що?
Якщо він... Добре. Голову на бік.
Голову на бік. Ти так мучишся скоро.
Якби не червоні шорти, то було б класна схованка. До речі, це правильно він зробив. Але єдине, що ще...
Все, можна стріляти?
Стріляй. Так. Попав.
Так, і збиваємо другу бутилку.
Тепер я бутилку візьму.
Бедне дерево.
А?
Скільки дерево?
Сьогодні.
Альбіна, ти стаєш.
Так. Ну, мене вже доля собачки. Ну, може, він кине. Це явно була не я. Але ж і Віталій зловив. І він зараз кидає, хопа. І ловить Андрійко. Він передає пас на Ярослава, але він його прогавлює.
Через центр кидай.
І тепер його ловить Сашко. Що ж буде далі? Що ж буде далі?
Сашко передає бзділки.
Швидше кидай!
Любий мій памперс! Якби ти ще не так часто портився, вже класно було б.
Так близько.
Ага. Що?
Надоела.
Це практичне?
Що?
Ну, в смысле, його пощупати можна?
Пощупать, конечно, його можна. А ще хоч 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Держава.
Дере. Велике росте в лісі. Раз.
Сам спочатку когось перекидаємо, потім тільки як ви мене будете перекидати. Хтось ставить якось ноги, щоб я переліз по ньому. Тоді так.
Ноги не можна просувати.
Давай.
Слово було назад. Друзі. Ну ти тлума.
Ну.
Ну так я не сделаю.
Мовчки, вся команда назад. Назад команда.
Черк.
Черк.
Назад.
Вся команда назад.
Вітаю вас, ви пережили дуже класний дощ.
Може, я розкажу нормально?
І пішло багато клавів.
Ні, ти мені так сказати, ні?
Що, його не правий?
Правий, правий, вона просто не знає.
Електростанції. 25 квітня. Квітня.
Ну я це дивуюсь.
Наплічники готові.
Обійдіть чуть-чуть, отако.
Сьогодні помандруємо, не знаємо самі, де завтра заночуємо, чорти ми лісові. Гей го, гей га, чорти ми лісові.
Класна фішка.
Відбуватися.
Типу всі стоять, а двоє мусолю, да?
Двоє, ну як прикривають, в принципі. Переважно тут треба щось захищати. Тобто, в принципі, основна ідея в чому? Щоб противник злякався. Він, якщо ви будете робити все як один, гоп і так далі, ці удари, то перший чоловік зразу впаде, ну його вирублять зразу, моментально. Другий, третій так само. Четвертий, п'ятий буде добиватися з вами руками, що тут з тої сторони. Ті двоє можуть прикривати, до прикладу. Ваша основна ціль ну, подавити їхні. Біжи!
О, побігли!
Біжи! Тримаємося! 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 Що ти мене держиш? Ти що, дурна?
А що таке сталося?
Тарас поїхав.
Що таке сталося? Тарас поїхав!
Ось бачите, для кого різної людини Тарас, у серці різних людей Тарас залишив різний слід. Йому добре, йому погано, тому що він не може нічого приготувати, йому добре, тому що його не напрягають. Все.
Мені ще погано, що мені погано.
Бачите? Але головне, що Тарас залишив слід.
Так, коли поїхав
В серці. Давайте, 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 давайте.
В таборі нашому кухар чудовий, готує він добре і другом слугує, але поїхав невдовзі він, і Нестора забрав він. Сонце сховалось, а дощ.
І дощ настав.
Може ще раз.
Одним словом, природа плаче.
Ну, добре, ми зрозуміли. Зміст, а тепер... Ні, Юрко, Юрко.
Все, тримай просто.
Геніальна імпреза проводу. Станьте всі з однієї сторони, з іншої сторони будемо ми. Значить, я стою отут, ви стоїте.
Тарас покинув нас.
Де?
Значить, ну, передмова, епіграф. Після того, як Тарас покинув наш табір, нам всім стало дуже сумно. Навіть природа сумує за ним і плаче. Так сиділи і ми до того моменту, поки ми не зрозуміли, що у нас лишилась одна річ Тараса. Це була його сорочка. Ми вирішили її вшанувати. Яким чином ви зараз побачите? Отже, табір! Табір! Збірка! Вони вже останні стоять. До правого рівняйсь! Ні, ти тут стоїш. Ні. Прямо глянь! Спочинь! Хорунжі, внести прапор! Всім видно?
Да.
Струнко, марш тарасівців! Самоїдство, тратить час, нам не велів Бог, нам не велів Тарас, лише зусиллям волі дорогою ціною, захоче буду я герой, лише зусиллям волі дорогою ціною, захоче буду я герой. Спочинь! Хорунжів, згорнути прапор.
Струнко! На прапор глянь! Прямо глянь! Спочинь! І з цього часу ми завжди вшановували прапор. Сорочка для нас була таким же важливим символом на нашому таборі, як і державний прапор. Все, дякую.
Перший є
Перший у нас є провід. На цій землі я залишити хочу слід, який мушу заповіт. Не піду зайди на поклон, і не чекай свого народу похорон, і говорити ще мечем списом зі злом, іди шукать новий вогонь, і говорити ще мечем списом зі злом, іди шукать новий вогонь.
Не з краю я зведу свій дім, аби в запічку було затишно у нім.
Серед пустелі Богом проклятих осель, свою зведу я цитадель. Серед пустелі Богом проклятих осель, свою зведу я цитадель.